В Івано-Франківську запрацювало соціальне підприємство «Майстерня швейних справ «Еталон Плюс». Наразі тут є десять професійних виробничих швейних машин. Їх вдалося отримати завдяки європейським партнерам, розповідає Леся Аронець, голова правління громадського центру.
Крім послуг, надання послуг ремонту, пошиття, ми будемо проводити навчання і підвищувати майстерню, майстерність кравецьких справ для бажаючих.
У соціальному ательє вже виконали перше замовлення. Воно було від обласної державної адміністрації для Збройних сил України.
Це такі спальні мішки. От ми бачимо, є капюшон, гарний матеріал. І тут можна вміститися якраз нашим воїнам
Разом з взуттям і зброєю.
та і зброю, для того, щоб можна було себе компактно відчувати.
Кравчині кажуть, готові приступати до наступного замовлення. Воно, до слова, теж має особливе призначення.
Наступним замовленням, власне, це вже буде пошиття, от вже є у нас тисячу метрів пошиття е, постільної білизни для центрів компактного перебування для внутрішньо переселених осіб, які розміщені в нас в області.
Завітав на відкриття кравецької майстерні й голова громади Руслан Марцінків.
Соціальне підприємництво – це дуже добре, особливо в сьогоднішніх умовах, коли потрібно забезпечувати людям роботою і допомагати нашим військовим, допомагати тим, хто в скруті. Тому вітаємо з цим проектом, дякуємо нашим німецьким партнерам з фонду ГІЗ, які посприяли, зокрема, щоб таке соціальне підприємництво було в місті Івано-Франківську. Це одна з тих добрих справ, які робиться у співпраці з міжнародними організаціями, донорськими організаціями, які допомагають Україні в цей непростий час.
Головне завдання цього соціального проєкту – залучити до кравецької справи жінок, котрі опинились у складних життєвих ситуаціях, а від отриманого прибутку організувати проведення навчальних інтерактивних курсів крою та шиття для потребуючих із числа внутрішньопереміщених та найбільш мотивованих працевлаштувати на базі швейної майстерні.